Друзі, вітаю вас в цей недільний час. Ми, як завжди, в пошуках автівок. Сьогодні виконували роботу е, по доставці отакої машини. Волонтери е, зі Львова нас попросили перегнати автомобіль, який вони тут неподалеко від нас взяли. І ми сьогодні оцю машинку переганяємо, щоб потім е, загрузити на фуру. Кому потрібні такі машинки, це паркетники. Е, Їх тут дуже багато, в районі тисячі з копійками можна таку машину приобрести тут. Я вже говорив, не корміть перекупів, такі машини не коштують по чотири тисячі, вони максимум тут можна взяти за півтори, це вже в такому більш-менш нормальному стані. Цю взагалі хлопці взяли в районі п'ятсот євро машину. Власник дав дуже багато ще запчастей. Фактично машина обійшлася е, по вартості колес. Так що, друзі, кому треба такі автівки, звертайтеся, ми будемо завжди раді допомогти.